Привіт! В цьому відео я задаюсь питанням, взагалі, кому та нащо потрібен планшет. Навіть намагаюсь на нього сам собі відповісти. А ще трохи розповідаю про де. Ось. OnePlus Pad. Але про все по черзі. Поїхали. Спочатку я б подякував Pixophone за наданий на огляд девайс. Взагалі вони останнім часом прям виключно цікаві речі нам надсилають. Ну а ми прям категорично за. Це означає, що у них є ще більше різного цікавого та ще й з адекватними цінниками, з підтримкою, з трейдином, з власним сервісом та ще й з вельми шикардосними акціями, під час яких можна собі дістати новенький гаджет набагато дешевше, ніж зазвичай. І різноманіття у них теж дуже пристойно, тому завітайте до них обов'язково. Посилання буде в описі. Якихось 6 років тому чи біля того планшет все ще був окремим девайсом, який брали спеціально для відео, для ігор, для того, щоб читати якісь книжки і все. Або для творчості. І зараз я маю на увазі якихось художників та дизайнерів. Також планшети використовували і для роботи. Я зараз маю на увазі умовних якихось мерчендайзерів. Хоча прикладів використання планшетів в роботі набагато більше. Хоча чому був? Він і зараз є, і у всіх цих сценаріях він все ще використовується. Єдина відмінність в тому, що зараз екрани смартфонів стали набагато більше. І стало зручніше і з відео, і з іграми, і навіть з книжками. Так, більше екрану планшета – це в будь-якому випадку зручніше. Але ж різниця суттєво зменшилась, хоча і залишилась, але зменшилась. Чи потрібен зараз планшет? Особисто для мене якоїсь необхідності в ньому немає. Але якщо б у мене не було ноута-трансформера, то планшет би я собі точно хотів. По-перше, читати. Це просто зручно. По-друге, відео, наприклад, коли готуєш щось на кухні або їдеш кудись у транспорті. І це два єдиних сценарія використання, які я для себе бачу. Але ж це не все. Наприклад, планшет можна дати дитині під якісь прості ігри або відосики. Так, я знаю, сумнівна практика, але якщо дозовано, потрошку, то чом би й ні. Що там відбувається? Що там відбувається? От коли мене спитають, чому я виглядаю товстим, от я так і скажу, що кожна камера додає по 5 кілограм. Мене зараз знімали двома. Вініть усьому куба. <laughs> З ним все ще можна працювати або займатися якоюсь творчістю, особливо якщо докупити до нього клавіатуру чи стілус. Чи можна навіть без них. Зараз повернемось до планшету, але спочатку корисна інтегряшка від GoIT Neoversity. Вони запустили в Україні навчання, де всього за 2 роки в онлайн форматі можна здобути європейську ступінь магістра в IT. І це підійде як новачкам у сфері, так і айтівцям з досвідом. З GoIT Neoversity ви можете отримати освіту, що визнається в більш ніж 50 країнах світу. Ступінь магістра дозволить вам розпочати кар'єру як в Україні, так і за кордоном.
А якість отриманих знань дозволить обходити конкурентів. GoIT University – це міжнародно визнаний диплом IT-магістра, гнучке онлайн навчання, практика та проектне навчання, можливість поєднувати навчання та роботу чи сім'ю, а ще навчання дешевше у 5 разів, ніж у закордонних вишах. До того ж, зовсім безкоштовно можна дізнатись більше про програму, про навчання та про викладачів на вебінарі. На цьому вебінарі піднімуть дуже різноманітні теми. Які переваги в 2023 році дає вища IT-освіта для побудови кар'єри? Які двері відкриває міжнародний диплом та чому він важливий для кар'єри в IT? Як поєднати навчання з роботою та сім'єю без надзусиль та радикальних змін у графіку? Ну і звісно ж, там ви отримаєте відповіді на всі ваші питання. На всіх учасників в кінці зустрічі очікує приємний бонус та спеціальні умови навчання. Посилання в описі під відео. Що можна робити саме з OnePlus Pad та чи потрібен він взагалі? Почну з не дуже зрозумілих мені речей. І головна з них – це прайс – 24 тисячі. За порівняннями поїхали на є-каталог. В цьому бюджеті плюс-мінус тисяча можна купити iPad, якщо вам до вподоби iOS, Samsung, якщо вам до вподоби Samsung, Lenovo Yoga, якщо вам до вподоби трансформери, та навіть Surface, якщо ви маніяк і вам до вподоби планшети на Вінді. Серед альтернатив у нього не найкраща продуктивність, не найжирніший акум, у нього не те, щоб найбільше пам'яті, як оперативної, так і вбудованої, не найбільший та не найкращий дисплей. Найкраще в ньому в порівнянні з альтернативами – це частота розгортки. Але якщо хтось на око бачить різницю між 120 та 144 Гц, і не в порівнянні поруч, а окремо, то я вам прям щиро по-білому заздрю. У всьому іншому в порівнянні він або такий саме, або програє. І я б, може, зрозумів, якщо була б величезна армада фанів бренда, але їх вже набагато менше, ніж умовно 5 років тому. Тому мені справді не зрозумілий його цінник. Якщо у вас є якісь думки стосовно цього приводу, то напишіть, будь ласка, в коментарях, може, допоможете мені зрозуміти. Колір цікавий. З одного боку, він точно не мій, просто не подобається. А з іншого, він такий солідний, дорослий. А головне, він не нудний білий та не сумний чорний, в яких зазвичай випускаються планшети. Я так зараз сказав, нудний білий, сумний чорний. Це ж нормальний такий неймінг. Треба це комусь продати, цю ідею. От сумний білий, нудний чорний і депресивний сірий. Просто топ. Я маркетолог від Бога. Комплект дуже скромний. Зарядний на 67 Вт з підтримкою SuperVOOC та дріт, який Type-A, Type-C. І він червоний. Тільки є нюанс. Біла зарядка, червоний дріт та зелений планшет. І це, як на мене, зовсім не той відтінок зеленого, який добре контрастує з червоним. І від планшета на зарядці складається враження, що це збірна солянка, а не те, що дістаєш з однієї коробки. В комплекті міг би бути кейс-чохол, але в мене його немає.
А ось стилус у мене теж відсутній. У мене так само немає і клавіатури, яка приєднується ось сюди. Але це в будь-якому випадку девайс окремий. Вам може здатися, що в цьому огляді вже забагато негативу та забагато суб'єктивщини. Але ні. Далі буде тільки добре. Ну, майже. Ну, по можливості. Якщо серйозно, тактильно OnePlus Pad прям класний. Це і холодок металу, і скруглені кути, і текстурка з концентричними колами позаду. По відчуттях прям преміалочка. А колір – це справа смаку, не більш того, комусь він може здатись прям суперовим. В руках його тримати зручно, коли читаєш, коли залипаєш у фільм чи серіал, коли граєш. Коротше, зручно. І для всього цього тут є IPS-дисплей з діагоналлю 11,61 дюйма, роздільною здатністю в 2800 на 2000 пікселів та частотою оновлення в 144 Гц. І вкрай нетиповим співвідношенням сторін 7 до 5. Деякий час він фронтально відчувається як фолд, який хочеться згорнути посередині, але потім це відчуття проходить. Запаси яскравості в 500 ніт вистачає для більшості випадків. Деталізації наче теж, але це все ще IPS-ка. Якісна, але IPS-ка. Тим не менш, їй вистачає майже під все. Ключове слово «майже». Грати трохи боляче, і може проблема в іграх, які я встановив, але коротше, зараз поясню чому. PUBG на максимальних налаштуваннях не вистачає для того, щоб картинка була приємною. Тобто це грабельно, але для такої діагоналі хотілося б більшої деталізації самої гри. Але більше нема куди. В Геншині ж, як на середніх налаштуваннях при 60 кадрах на секунду, так і на високих налаштуваннях при 30 кадрах на секунду, ну дуже не вистачає роздільної здатності. І це вже питання не до екрану, а до залізяк, які не вигрібають більше. А з залізяк тут Mediatek Dimensity 9000, Mali G710, 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 вбудованої, стандарту UFS 3.1. Існує ще й більш прокачана версія на 12256, але у мене, звичайно ж, не вона. По іграх наче сказав, а по синтетичних тестах ось тест сховища з PCMark та тест робочих задач з нього ж. Wildlife Extremes 3D Mark та тест з GFX Bench. Знаю, це було дуже швидко, але ви завжди можете поставити відос на паузу та трохи повернутись і роздивитись все, що вам потрібно. Цікаво, що ані під час ігор, ані під час тестів планшет толком не нагрівся. Тобто він ледве-ледве став теплішим, але на цьому все. Це прям класно. По взаємодії з планшетом я б не сказав, що не вистачає якоїсь продуктивності. Ні, всього вистачає, все працює доволі добре, не чхає, не кашляє, в тому числі і інтерфейс. Тут стоїть Android 13 з оболонкою Oxygen OS 13.1. Все з нею ок, вона стабільна, вона проста та зрозуміла. Ну як все?
Майже. Може, я ніколи не помічав, і це є всюди, але тут мені це прям різануло по очах. Оцей наглухо неадекватний перенос назв тоглів та їх скорочення в треї. Я розумію, що англійська — це набагато коротша мова і є якийсь ліміт символів, але ну можна ж було з цим якось погратись. Але ж ні. Обертати автоматич та режим енергозбе. Плюс режим природних та режим без. А ти сьогодні обертав свій автоматич? Режим без взагалі звучить як щось буддистське, типу абстрагуйся від всього, нічого не існує, все ілюзія. Щодо чого тут жодних ілюзій немає, так це стосовно камер. Як на мене, камери в планшетах існують виключно для відеодзвінків. Фронтальна, щоб показувати себе, а основна, щоб показувати: о, дивись, яка у мене там фігня. Основна 13-мегапіксельна з f2.2. Вона може писати відео у роздільній здатності 4К при 30 кадрах на секунду. Наче непогано. А фронтальна 8-мегапіксельна з f2.3. І максимум, на який вона спроможна в аспекті відео, це Full HD на 30 кадрах на секунду. І з цими задачами камери OnePlus Pad впораються добре. Скільки ж все це працює? Акуму на 9510 мАч вистачає на день прям активного використання, що доволі класно. Що ще додати? Звук тут, ну, він як звук. 4 динаміка, по запасу гучності його вистачає, по частотах, ну, плюс-мінус, на максимальній гучності нічого не хрипить, не рипить, і в цілому він ок. Але й нічого видатного про нього я теж сказати не можу. Є Wi-Fi 6 версії та Bluetooth версії 5.3. Я от дивлюсь на нього і не можу зрозуміти, в чому ж його фішка. Наче нічого поганого, прям відверто поганого в ньому немає. Але й якихось переваг суттєвих та кілер фіч немає теж. Проте варто пам'ятати, що це перша спроба OnePlus в планшети, і пацієнт скоріш живий, ніж мертвий.
А ти коробочку це дивився? Вона прикольна, така 3D.
Кілер фіча! Прикольно! Треба куплять планшет заради коробки.
Ну 3D, ну на фоні у нас коробки стоять отам, бачиш, там.
Яке де терти? Яке де терти?
3D.
Ну, ти кажеш 3D, я питаю, де, яке треба терти? 3D. О, переливається.
Переклею. Да.
Oh my, you touch my талала. Наче і не дуже оптимістично звучить, але серед альтернатив, які я називав ближче до початку цього відео, якщо вам нічого більше не до вподоби в цьому бюджеті, то чом би й не подивитись в бік OnePlus Pad. А ще чом би не задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. А ще чому б не підписатись на наш канал? Ось вам три риторичних питання та моє папа. Побачимось.